Чи задумувались ви, як військові вражають цілі на відстані в декілька сотень кілометрів? Очевидно, що для цього недостатньо знань тільки географічних та прямокутних координат. Для таких задач Збройні сили та інші військові формування використовують топографічні мапи у світовій геодезичній системі W G S вісімдесят чотири, картографічну проєкцію Меркатора U T M та систему цілевказання M G R S. В цьому відео спробуємо пояснити це доступно, лаконічно і простими словами. Вітаю, пантерівці! Щоб зняти переляк деяких глядачів цього відео, я поясню, що означають ці абревіатури. Світова геодезична система W G S вісімдесят чотири або World Geodetic System тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Це стандартизована координатна система Землі, яка розроблена та підтримується Національним агентством геопросторової розвідки С Ш А. У практичному плані завдяки цій системі ви отримуєте зображення поверхні Землі, яке максимально відповідає дійсності з усіма перепадами висот та орієнтирами. Саме ця система є базою для G P S. Картографічна проєкція – це математичний спосіб перенесення земної поверхні на площину. Конкретно U T M, Universal Transverse Mercator, використовує двовимірну декартову систему координат, щоб задати координати місця розташування на поверхні Землі. Пам'ятаєте школу? Вісь X та вісь Y. Це декартова система координат. M G R S – Military Grid Reference System. Це стандарт геокоординат, який було розроблено після Другої світової і який досі успішно використовується військовими НАТО для визначення місцезнаходження точок на Землі. Базується на використанні вказівних зон і прямокутної координатної сітки U T M. У відкритих джерелах не так багато практичної інформації про це, тому ми створили для вас простий та доступний матеріал з огляду даної системи. Можливо, ви вже досконало володієте такими програмами, як Кропива або Дельта, тому можете легко вибрати будь-яку систему координат з випадаючого списку і працювати з нею. Проте ми вважаємо, що є сенс розуміти, як визначити координати самостійно, чому в Україні є всього вісім зон цілеуказання та які координати мають завантажуватись у ракету, щоб вона вразила ціль в глибокому тилу ворога. Як ми знаємо з попередніх наших відео, земна куля має магнітний та географічний полюси. Для орієнтації на магнітний полюс слугує компас, але його було мало для отримання точних даних, так як є зони з магнітними аномаліями, де він просто відмовляється працювати, та й взагалі існує магнітне схилення.
Тому для отримання більш точних даних про місце знаходження почали використовувати географічний полюс, на основі якого земну кулю розділили на меридіани, котрі йдуть від полюса до полюса та слугують для вимірювання довготи, та паралелі, котрі беруть початок на екваторі та розділяють земну поверхню паралельно одна одній та слугують для вимірювання широти. Наступною проблемою стало питання поділу земної поверхні на більш дрібні ділянки для точного відображення положення усіх об'єктів, уникаючи викривлення, яке утворилося від круглої форми нашої планети. Вирішити цю проблему допомогла система координат U T M. Дана система дозволяє розділити земну поверхню на рівні зони цілеуказання, у рамках яких можна з максимальною точністю відобразити всі об'єкти. Тому поверхню Землі було розділено на шістдесят рівних зон по шість градусів кожна. Ці зони називають цілевказівними. Приполярні зони через свою форму були виділені у окремий блок, який ми не будемо розглядати в цьому відео, бо наразі це не суперактуально. Додатково лише хочу звернути вашу увагу, що через потребу розмістити прямокутну зону на круглій поверхні Землі у деяких місцях утворюються розриви, котрі також були виділені у окремі нестандартні зони. Отже, зони цілеуказання позначаються цифрами та буквами. Кожен вертикальний стовпець називається колоною та позначається цифрами, а горизонтальний називається рядком та позначається буквою. Букви О та І прибрані з маркування, так як візуально можуть бути сплутані з нулем та одиницею. Саме таким чином територія України знаходиться у межах восьми цілевказальних зон. Це база для роботи з картами і для багатьох систем навігації, яких у світі існує більше сотні. Далі ці умовно великі цілеуказівні зони діляться на стокілометрові квадрати. Кожен квадрат має свою назву, яка складається з двох літер. У подальшому кожен квадрат поділяється на чотири п'ятдесятикілометрові квадрати. Це, до речі, найбільш розповсюджений масштаб друкованих військових карт. І кожен п'ятдесятикілометровий квадрат ділиться на чотири двадцятип'ятикілометрові квадрати. Наступним кроком ми визначаємо номери ординат, у межах яких лежить наш квадрат. На картах армійського виду такі номери вказані синім кольором. Зчитуємо підпис найближчої вертикальної лінії кілометрової сітки зліва від шуканої точки, а потім підпис найближчої горизонтальної лінії кілометрової сітки знизу від цієї ж точки. Наприкінець ми маємо визначити точне положення об'єкта у метрах відносно лінії кілометрової сітки. Обов'язковим правилом вимірювання є те, що ми спочатку читаємо координати зліва направо, а потім знизу вверх. Отримані значення конвертуємо у реальну відстань відповідно до масштабу мапи. Наприклад, для мапи з масштабом один до п'ятдесяти тисяч отримані міліметри множимо на п'ятдесят.
Таким чином, запис координат об'єкта у системі M G R S виглядає так, як ви бачите на екрані, і складається з: перше. Позначення зони цілевказання. Друге. Індексу стокілометрового квадрату. Третє. Підпису лінії кілометрової сітки, у межах яких знаходиться квадрат. Четверте. Кількість метрів зліва направо та метрів знизу вверх від лінії до точного знаходження цілі. У випадку усної передачі координат літери читаються як в фонетичному алфавіті НАТО, тобто альфа, браво і так далі. І ще пара важливих ремарок щодо точності цілевказання за стандартом M G R S. Вона залежить від масштабу мапи. Чим більше масштаб, тим менша точність. І від кількості знаків, які обчислюються для цілеуказання. Якщо дві цифри після букв, точність до десяти тисяч метрів, якщо чотири цифри – до однієї тисячі метрів, якщо шість цифр – до ста метрів, якщо вісім цифр – до десяти метрів, якщо десять цифр, то точність до одного метру. Як стало відомо з відкритих джерел, ракети, що запускаються з українських Су двадцять чотири, попередньо програмуються M G R S-координатами разом з точним позиціюванням об'єкта у системі G P S, яке додатково уточнює положення, швидкість, маршрут та висоту. Цієї точності цілком вистачає для підльоту до цілі, де захоплення об'єкта виконує вбудована оптико-електронна система, що унеможливлює помилку. У зв'язку з розвитком технологій, автоматизації, діджиталізації та роботизації всіх процесів, які мають прибрати людський фактор і унеможливити помилку, ми хочемо наголосити на важливості розуміння хоча б основ орієнтування у просторі та процесу цілевказання. Для армії, яка має відносно обмежені ресурси та хоче перемагати, напрямок коригування вогню десь туди, філософськи вказуючи пальцем на обрій, недопустима розкіш. Ми маємо діяти хірургічно точно та асиметрично відносно дій противника. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, та поділіться посиланням з друзями, щоб вони теж володіли цією інформацією.